Продовжуємо тему Авдіївки. Вона сьогодні у нас єдина в випуску Ukrainian Media Network, хоча зазвичай ми розглядаємо кілька подій. Ну, інших немає просто. Навіть на другий план іде те, з чим бігали як із писаною торбою. Я маю на увазі, що завтра голландський парламент буде розглядати питання. Ні, навіть просто туди подали проект ратифікації угоди про асоціацію Україна Європейський Союз. Тобто все це йде на другий план, у нас тільки Авдіївка є в заголовках і всі стежать за тим, що там відбувається. Обіцяний гість є, не будемо забігати так, щоб далеко, Роман Кулик, офіцер Збройних сил України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І потрібна дуже ваша допомога. Що там відбувається з точки зору військової, бо я nicht verstehen, що називається, не тримав, ні, колись тримав в руках автомат, навіть стріляв.
Поясніть нам, да.
Це Life News показував.
Вдало представляв. Ну, власне, все, як на мене, доволі просто. Це вже триває там майже 2 роки з невеличкими перервами. Це чергове загострення пов'язане з тим, що ми, ну, Збройні сили України, вони просуваються з кожним місяцем тихо, без шуму, без лишніх тілодвіжень, але в рамках Мінської домовленості, в рамках всіх тих, ну, умов, які нас втиснули, Збройні сили все одно просуваються. Такий собі, як я його назвав, вже повзучий наступ. Власне, Денис Козанський вже при цьому говорив про це, і воно так і є. І тому, в принципі, є дуже така поширена версія, що просто вирішили відбити частину позицій під Авдіївкою ну, в районі безпосередньо розв'язки. І тому, власне, цей Іван Балалай, про якого вже говорили, якого вбили бійці 72-ї механізованої бригади, він повів своїх людей вперед, ну і попав під артобстріл артгрупи 72-ї бригади. Власне, їх убили разом з більшістю його людей, і після цього наші пішли в контрнаступ, відбили частину позицій, яку раніше тримали бойовики російські, ну, 11-й мотострілковий полк. І, власне, вже після цього їм, ну, остаточно зірвало дах, і вони почали вже обстрілювати з усіх видів зброї, які в них є. Оскільки обстріл з важкої зброї – це, ну, єдина серйозна перевага, яку вони мають і можуть постійно використовувати, по суті, без якихось там наслідків для себе.
Зараз обговоримо. Ну, от слайд дайте, якщо можна, ситуація під Авдіївкою, тому що, ну, та, оце от, це було опубліковано, які позиції зайняли, ну, Збройні Сили України. Просунулися, це незначне просування, кажуть, але ну, фактично до Спартака, це південна околиця, північна околиця Донецька. І навіть що перетнули цю трасу, яка поєднує, якщо я не помиляюся, чи то Ясинуватську, чи то Горлівську. На Горлівку, там це на гору йде. Ну, десь отак от. І встановили. Наскільки це надійно і наскільки це довго, тому що ми знаємо ситуацію, що займають нові позиції, а потім відступають.
Ну, власне, можу писати по ситуації нашого батальйону, ну, в якому я служив. То ми заїхали в Авдіївку, 39-й окремий мотопіхотний батальйон.
Який саме?
Ну, не буду так розкривати чітко географію, але чисто так в загальних рисах. То ми в лютому заїхали в Авдіївку і після того зайняли там кілька кілометрів, ну, як мінімум на кілометр вперед просунулися. І з того часу, як я служив, і зараз я підтримую контакт зі своїми хлопцями, які, до речі, зараз сьогодні теж були в епіцентрі, то як жодного метру там ніхто не поступився. Абсолютно. За той рік, що я служив, що ми були в Авдіївці, і зараз.
Ми не поступилися, але просунулися вперед.
Так.
Зайняли позицію, відступати ніхто не буде.
Ні.
Ну це ж треба час на укріплення, ці криють.
Ну, коли є мотивація, то зриваємося доволі швидко. Це лише питання, ну, часу і техніки, звісно. Ну, техніка, оскільки на передовій буває, ну, доволі рідко, то, в принципі, все робиться вручну, по старинці, м'яко кажучи. Ну і закупуємося, як свідчить практика.
Ну, з того боку я теж розумію так само по старинці, чи ні.
Так, ну вони там просто менш мотивовані, скажімо так, і менш професійно риють, якщо так можна сказати. І, власне, тому у них постійні більші втрати від обстрілів.
Угу.
Що на нашому.
Є ще один слайд, це те, що відбувалося ніби на півдні. І це вже графіка, яка, як мені сказав Сашко Рогат, це сепари робили. Причому каже, що це, здається, по якійсь грі їх роблять, бо там, ну, використовуючи там двіжок від якоїсь гри. Ну, я не знаю, ну, от сьогодні була інформація, що Комінтерново, там ідуть вуличні бої, нібито і наші захопили Комінтерново і рухаються так само в бік. Ну, бачимо Саханки там, та Ленінського і так далі. Це старі назви, тому що це перейменовані вже. Як по-новому воно звучить, я не знаю, не запам'ятав.
Ну, навіть якщо перейменували, це не дуже суттєво зараз.
Ну, це може бути таке просування.
Ну, дивіться, по Комінтернову всі, наскільки я знаю, люди, які писали, що його захопили, всі свої дописи видалили. І офіційної інформації про це не було. Офіційної інформації по меншій мірі президент АТО не давав, жодні офіційні особи не давав. Тому, власне, по Комінтернову я не був би таким впевнений. Можливо, там ідуть бої, але поки його не захопили, наскільки мені відомо. Знову ж таки, тому що на тому
Ну, соцмережі – це таке непевне джерело інформації, там перевіряю мільйон разів.
абсолютно непевне, да. Так. До речі, от, наприклад, останні 3 дні показали по ситуації в Авдіївці, показали, що якщо раніше вірили дуже сильно вкидам різним, дуже сильно це поширювали, і люди постійно там бурлили, скажімо так, то зараз більше уваги і більше довіри йде до офіційних джерел, і, власне, вже від них відштовхуються, від них вже якби пляшуть усі. Тому це дуже радує, тому що якби це видіння на фейки, воно вже зменшується. І на неперевірену інформацію, ну, як мені здається, по меншій мірі.
Скільки вам років?
25. А що таке? Обманула моя борода?
Ні, ви молодший мого молодшого сина. Я думаю про те, що це не має діла до Авдіївки, що моє покоління пропустило війну. А ви в 25 років ветеран.
Так, а ви звернули увагу, можливо, на людей, які загинули 29-го. Там 5 чоловік 72-ї бригади, і там всі 94-го року народження, капітан 72-ї бригади. До речі, їх завтра будуть ховати о 11 годині на Майдані, будуть проводжати так. То там усі таких років. І багато з них випускники сухопутки Петра Сагайдачного. Тому якби зараз помолодшення йде армії, за великим рахунком. Сьогодні, до речі, читав лекцію у ліцеї Богуна по Крутам. І там теж хлопці 13-14 років, але вони чітко розуміють, куди вони пішли. Бо це вже набір, який після війни почався. І, власне,
Ну, це теж трагедія, тому що ті, кого вони захищали, розвалили ту армію і цілеспрямовано це все робили, але то є інша історія.
то вже інша історія, яка їх не стосується.
Ми весь час з Романом питаємо наших людей, наших гостей шанованих, що ми будемо вважати перемогою в цій війні.
Давай ми про це поговоримо після того, як ми просто згадали це зараз доречно, про те, що я про це говорив, що завтра буде прощання на Майдані об 11 дня, і одним з тих, хто, власне, ну, в мережах найпоширюваніша фотографії, там навіть заклик допомогти родині, в принципі, всім треба допомагати.
Давай.
Я просто поширював. Це Андрій Кизило, офіцер 72-ї ОМБР.
Угу. Так.
І от є інтерв'ю з ним, частинка інтерв'ю, тому що на фотографії це на фотографії, а жива людина, коли була, то ми побачимо цілком притомну, адекватну, молоду, 23 роки.
Угу. Я читаю, да. Абсолютно так. Зумання, да.
Молоду людину, але я до чого, що... Ні, до чого це я скажу після того, як ми послухаємо.
Я закінчив Львівську академію у 2014 році. У нас було 6 чоловік. Всі ми відразу вже попали в район проведення бойових дій, в зону АТО. І за цей короткий час, що я, що мої однокурсники вже доволі швидко ростуть по посадам. Я думаю, що це є добре, оскільки моє от покоління, скажімо так, воно не бачило от тої служби в армії, скажімо так, мирно. Ми тільки бачили бойову армію. І це буде, скажімо так, я думаю, підґрунтям для розвитку нашої армії, навіть, думаю, вище, ніж стандарти НАТО.
А скільки вам років зараз?
Мені 23 роки.
23 роки. І зараз яка у вас посада?
Заступник командира батальйону.
От, і тепер до чого пояснення, тому що коли нам розказують про загиблих як статистику, ну це йде там штаб АТО повідомляє, то у нас завжди це викликало обурення, а тут в Авдіївці чомусь раптом олюднили, та і це ну, багатьом просто воно...
Олюднили. Перемикає трохи.
Угу.
Угу. Це, до речі, дуже хороша така з'явилася традиція в новинарні інтернет-ресурсі і на цензурі. Вони там кожен місяць публікують.
Ну, новинарня – це мій однокурсник і друг Діма Лиховід.
Да? Так. Який теж пройшов війну, власне, так.
Так.
І там вони кожного місяця публікують або за гарячими якимись подіями, або кожного місяця публікують біографії з фотографіями. І це, власне, має, ну, великий ефект дуже.
Ми з ним це обговорювали, що такий ресурс є, просто його мало хто знає.
Так, на жаль, так.
Так.
Дуже якісно, до речі.
Тому що не те, що олюднювати, а Ну, треба уявляти, хто там. Бо коли воно перетворюється як на Заході плюс 8, мінус 2, то...
Ну так. Ну це як так, ну що з приводу трагедії статистики, якби не привержена істина.
Угу. Угу. Ще раз нагадаємо, завтра прощання з 7 бійцями на Майдані об 11. А тепер ваше питання, Ден Борисович, вибачте.
Та я вже і забув, що хотів сказати за це.
Та нічого ти не забув. Що ми будемо вважати перемогою?
Да, що ми будемо вважати, що ваші товариші в батальйоні, звузимо це, будуть вважати перемогою, що вважатимуть поразкою. Треба повертати ці території, не треба ці території повертати. Що з ними робити, як ми їх повернемо? Що там робити, фільтраційні табори? Де взяти гроші на їх?
Реконструкцію, да.
Ви ж не можете не говорити про це, я думаю, так?
Угу. Ні, то про це всі говорять, дійсно. Ну, дивіться, давайте розділимо там відповідь на два аспекти.
Угу. Давайте.
Перше, це, що, наприклад, у мене батальйон, які побудували думки, друге, це вже моя особиста думка. Ну, батальйоні, власне, вважали за перемогу, це така дуже поширена фраза, коли виб'ємо їх з України. Тому, власне, там позиція однакова, коли ми їх повернемось на свої кордони, коли відіймемо Крим, тоді, власне, війна буде виграна. Але якби, ну, моя позиція та, що війна зараз не виграється просто військовими методами, це все комплексна річ. Не буду навіть вживати цього. Уже оскомину просто набув цей термін гібридна війна, але вона просто багатогранна і комплексна, і тому, як на мене, просто ми, ну, виграємо цю війну, коли буде досягнуто кілька факторів. Перший, це, як на мене, основний, це коли економіка почне зростати нормальними темпами, тому що армія залежить від економіки, вона просто прив'язана. Фінансування армії, відповідно, якість професіоналізму залежить від економіки, це як, ну, просто азбука.
Та все залежить від економіки, насправді.
Ну так, але просто я ж, якщо так уже брати, скажімо так, профдеформацію. І, відповідно, тоді ми побудуємо сильну армію, яка зможе утримувати або відбивати при потребі свої території. І не менш важливий фактор – це розвиток громадянського суспільства і інституційна незалежність. Коли ми вибудуємо інститути, які зможуть цю армію, скажімо так, допілять, які Кабмін поставлять на ноги, проведуть реформи нарешті, ті, які ми вже спостерігаємо 3 роки. Власне, і коли ми, значить, нарешті на міжнародній арені поставимо себе як суб'єкта, а не як якусь таку, скажімо так, розмінну монету між сильними міра сього. До речі, ж одна з теорій, що якби зараз перевіряють витримку Трампа, що він взагалі скаже, і чи це як проба сил, скажімо так, в Авдіївці, подивитись на його реакцію, реакцію його адміністрації, власне, чи дозволено йому, чи ні.
Така версія була, але на Обаму нічого ж не впливало.
Абсолютно так. Ну, але це взагалі нічого не говорить, наскільки я знаю. Тобто жодних заяв поки не було серйозних.
Ну, ми не знаємо, про що вони говорили.
Можливо, так. Ну, не будемо вже так додумувати, так.
Тут ще один.
Ну, Пєсков, я перепрошую, це прес-секретар Путіна, він так нагло сказав, що це українці самі, значить,
Да.
Провокують?
провокують. І мало того, там в російських засобах масової інформації йшлося про те, що ЗСУ обстріляли Авдіївку.
Ну, понятно.
Тобто у них в голові не є розуміння, що це є Україною контрольована територія на сьогоднішній день.
Так. Хоча є відео. Угу.
Тобто самі себе стріляли, ну це до цих самогубців ДНР і ЛНР, які очільниками там певних всяких підрозділів, там прикре самогубство відбувається час від часу.
Да, я пана Гримчака питав про дві речі, власне. Мені здається, я можу помилятися, ви мене поправите, що наша богоносна влада втратила 2,5 роки для того, щоб радикально модернізувати державу. Один з елементів цього – це саботаж, з моєї точки зору, абсолютно недосконалий, створення такого інституту, як резервна армія. Ваша думка?
Я тут дозволю не погодитись з кількох причин, тому що в мене вже кілька товаришів проходили збори резервістів, зараз проходять теж, особливо в Донецькій області, до речі, в 53-й бригаді. В принципі, всі відзиваються так, що є проблеми, є багато проблем на різних ланках, але як для країни, яка там лише от останні 3 роки почала будувати армію, то ми можемо зараз мобілізувати резервістів в потрібній кількості, докомплектувати бригади буквально там в кілька днів, там до тижня.
Я уточню, резервна армія – це означає, що люди мобілізаційного віку, так, але які не служать з різних причин в армії, проходять, скажімо, два рази на рік, по два вишкіл.
Якби це серйозно дуже. Угу. Ага. Вишколи проходять? Ну, ви про систему Балтів, так, я зрозумів.
Так, так, ну, Балтів, Швейцарії і так далі, то зберігають вдома уніформу, беручи до огляду взявши до огляду наші обставини, а зброю стримають в місцях дислокації.
Угу. Народна армія, так. Угу. Я вас зрозумів. Ні, я зрозумів.
Тільки про це.
Тут, власне, я так розумію, її не розвивають, цей аспект мало розвивають через те, що просто брак фінансування. Тому що от є офіційно армія резервістів, до якої я, власне, теж зараз належу, як демобілізована 2 місяці тому.
Мгм. Мгм.
А ми всі стоїмо на обліку, ми будемо їздити на вишколи і так далі, і так далі, і так далі. І коли треба буде, нас ну, пишуть виклик, і ми вступимо в ті бригади, які служили до того, доукомплектуємо їх, і, власне, ну, це не випадок уже широкомасштабної війни або напруження такого, як іде зараз.
Мгм.
Оце є армія резервістів, ну, тобто та, яка прикомандирована до своїх бригад, де ведеться жорсткий облік.
Мгм.
І на них фінансування не завжди вистачає. Що там говорити, якщо, наприклад, на елементарні речі, як на харчування, там амуніцію, наприклад, то на амуніцію, здається, там профінансували на 17 рік щось там в межах 20% від потрібного. Тобто мінімум, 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 зараз там будуть різати, шукати додаткові якісь джерела, спецконфіскацію не прийняли, нам обіцяли, армію обіцяли спецконфіскацію, частину коштів перенаправити. Закон таки не ухвалили, відповідно, армію знову різають фінансування. Тому про що тут говорити вже створення армії, ну, широкого резерву, коли не вистачає ну, ресурсів просто навіть на офіційну армію резервістів, яка постійно на обліку військкоматі. Якби. Ну, просто питання ефективного розподілу коштів.
Ну, 2 роки тому люди самі платили за уніформу і за...
Та й зараз, власне, <laughs> готові платять. Да. Ну, це питання, ну, організаційного ресурсу, якого в армії теж не особо є. От, наприклад, чому зараз так цінять молодих офіцерів? Тому що в армії колосальний дефіцит молодшого офіцерського складу.
Це рівень взвод, взвод, рота. Чому, власне, і Андрій став командиром роти у 24 роки і заступником комбата? Тому що дуже мало офіцерів. А тепер уявіть, зараз більшу частину усіх контрактників направляють в бойові частини. Я неодноразово з цим стикався, що людина хотіла піти в одну частину, яка стоїть в тилу, а його перенаправляли в бойову частину фактично насильно, тобто попри його бажання. Але менше з тим. І не вистачає навіть людей комплектувати бойові частини, офіцерів не вистачає. Що там говорити, щоб виділити офіцерів на організацію широких навчань резервістів по всій Україні? Ну, військкомати з цим просто не справляться. Я от недавно заходив в військкомат поспілкуватися зі своїми товаришами, там, то вони там зашиваються. Зашиваються, тому що їм нарізають купу задач, відповідно, цей аспект вони б не потягнули. Їм вистачає і зборів резервістів, тих, що є зараз.
Питання від глядача Андрій Павліський. Яка ймовірність того, що Авдіївка стане новим Донецьким аеропортом?
Угу. Ну, це все залежить від того, які ресурси кинуть росіяни туди. Тому що свого часу ми думали, що Іловайськ, якби, ну, ми здобудемо і все буде окей, але вони ввели, здається, 8 батальйонних груп, і тоді нам довелося не дуже. Але насправді, якщо брати, ну, в цілому, я абсолютно впевнений, що Авдіївка не перетвориться на другий ДАП, тому що зовсім інший зараз розклад сил, ресурсів, ми зараз там укріплені, окопані, маємо величезні резерви. Ну, не величезні, але достатні для того, щоб заткнути будь-яку дірку лінії фронту. Достатньо. Тим паче у нас артилерійські бригади там на чергуванні. Тобто ми не такі безборонні, як там в інтернеті постійно говорять, що ми там не стріляємо у відповідь і так далі. От коли йдуть такі події, то команда на вогонь відповідь завжди дається. Навіть Порошенко написав сьогодні на сторінці в себе, що, ну, немає ніякої заборони не відповідати. Тому якби, ну, це аксіома. Тому я думаю, що другого ДАПа там не повториться, тому що люди там мотивовані стоять і, власне, достатньо велика кількість людей зосереджена.
Так а куди відповідають, от чому питання? Куди відповідають, от чому питання? Тому що зараз знову можемо показати відео, що стріляють з території міста Донецька.
Ну, очевидно, що по території міста ми стріляти не можемо. Тому обстріли ведуться безпосередньо позиції бойовиків. Як склалося, коли вбили грека так званого. Обстріляли позицію, вдало обстріляли і, власне, його вбили. За той день, здається, бойовики втратили близько 20 чоловік мертвими і там ще десяток пораненими. Тобто от наслідки ефективної артилерійської роботи. І таких випадків дуже багато насправді.
Так ви вибиваєте їх з опорних пунктів чи звідки? Тому що, ну,
Так. Так.
і захоплюєте опорні пункти. Я ж не військовий, я пояснюю вже.
Ну, очевидно, ні, я розумію. 29 січня, очевидно, це відбулося. Їх підловили, провели контратаку, при цим знищивши основну їхню живу силу, провели контратаку, захопили трьох полонених. До речі, на новинарні був знову ж таки крутий заголовок, що захопили трьох полонених, вижив лише один. Що не можна викликати посмішку, власне. Ну, вони померли від ран, звісно. Таке от. Тому, власне, загальна схема виглядає так. Ми чекаємо, поки вони йдуть на штурм. Штурм відбувається, наздогін їм артилерійський обстріл, потім контрнаступом відбивають їхню позицію.
Що мотивує 25-літніх?
Ну, мені мотивації, в принципі, особливо не треба було якоїсь там, ну.
Який же був рушійний мотив?
Що-що?
Рушійний мотив то був?
Ну, я не знаю, який треба рушійний мотив, коли на твою країну напали, якби, в 21 столітті. Який треба рушійний мотив, я просто не уявляю. Просто і воно трошки сумно, коли, ну, довідуюся, що у багатьох людей чисто матеріальні мотиви. Ну, але менше з тим, контрактна армія, вона і має во главі угла, скажімо так, матеріальні фактори, там обіцянки кар'єрного зростання і так далі. Знову ж таки, ось Андрій, так, капітан, який загинув 29 січня, до речі, 99-ту річницю бою під Крутами. Капітан, 24 роки, заступник командира батальйону. Тобто кар'єрне зростання за прилежності і, ну, досить швидке. Тому, власне, я думаю, що мотивація – це в першу чергу кар'єра в армії. Армія зараз престижна структура, не те, що раніше в 90-х роках, так? А зараз людина військова, вона викликає повагу автоматично, є певний соціальний капітал.
Та навіть і в 2000-х.
М?
Навіть і в 2000-х, кажу.
Ну, я образно кажу, так.
В 10-х
Ну, скажімо, до 2013 року.
до 2010-го. Бо тоді почалося і активне розвалювання, насправді. Ну, з приходом Януковича я просто згадую ці тези, що армія нам не треба,
Да, добивали те, що залишалось, да.
Угу.
ми її скорочуємо, переходимо на професійну. Популізм Юля підхопила, професійна армія.
Так.
І тут ще є питання суто, знов-таки, з військової, так розумію, тактики. Ну, добре, ви просуваєтеся потихеньку вперед, я маю на увазі Збройні Сили України, але ж ви впираєтеся в місто Донецьк. В місто. А там люди, там є люди, там є передмістя. І там уже що, виходить, що це як фортеця в середні віки не по зубах.
Ну, очевидно, що вуличні бої там, ну, зараз ніхто не піде на це. У нас немає резервів на це, ну, там вуличні бої – це колосальні втрати, навіть більше, ніж при звичайному штурмі укріплень. Там, якщо, ну, це просто немислимо зараз. Ті, хто кричать, що треба йти в наступ, це, очевидно, люди, які мають, ну, слабу уявність, яким будемо втрачати людей кожну годину там, при штурмі Донецька. Тому очевидно, що Донецьк Луганськ будуть відбиватися уже тоді, коли або їхні позиції і на міжнародній арені, і підтримка від Росії ослабла, наскільки ж це можна буде зробити, скажімо так, малою кров'ю, або все-таки робиться ставка на дипломатію. Я думаю, що все-таки друге. Що ми захоплюємо те, що поки можна захопити в рамках мінських домовленостей, тут у сіру зону потрохи відвоюємо, а далі це вже питання дипломатії, питання Генерального штабу і, власне, РНБО. Тому я тут, в принципі, офіцер нижньої ланки, який, власне, ну, не уповноважений на такі теми говорити за великим рахунком. Ну, особисто свою думку я висловив, Ну, комбат би почув, що я зараз говорю, він мене, мабуть, би прибив би на місці.
Я просто згадав одного офіцера нижньої ланки, який <laughs> в дуже короткому часі став імператором всіх французів і завоював половину світу.
О, так.
Так що треба бути, да, артилерист, між іншим, так що треба бути дуже обережним з цими командирами нижньої.
Артилерист, так. Да, ну, поганий той солдат, який не хоче стати маршалом, так.
Ну, а всі його маршали, то взагалі нема про що говорити. Перепрошую.
Ні, я просто хотів підбити підсумки голосування, подякувати за участь у програмі, тому що ці роз'яснення, може, були чи не найважливіші, які ми не чуємо протягом дня, ну, ніде.
Талант буяє, просто не міг утриматися. Дякуємо. Я кланяюсь вам в ноги просто.
Тобто сидиш, шукаєш, нервово гортаєш стрічки новин, а там, я ти розумію, хто там сидить, хто пише новини.
Ого.
Тобто це ж не Дмитро Лиховій на новинарні, де він роз'яснює, та, розжовує, маючи досвід, маючи зв'язки.
Угу.
Сидять на жаки.
Ну, Ctrl-C, Ctrl-V з офіційних джерел якихось або з Фейсбуку.
І це теж дуже розповсюджено, тобто адекватна інформація, про що я не втомлююся говорити. Скажімо, що таке лінія розмежування, де посунулися. Я сижу потім на картах Google Maps, собі дивлюсь, де воно розташовано.
Цицькою.
Тобто немає притомної карти.
Ну, так наш третій рік військових журналістів, як таких ще не з'явилося, як ніколи.
А оця от зона АТО, те, що де є штаб, там нічого не ясно. От мені взагалі нічого не ясно.
Ну, там просто дуже в загальному вони подають.
Це зовсім загально, як для дітей.
Ну,
Я розумію, що дітям має бути цікаво, як воно виглядає. А мені, як журналісту, треба знати, куди, що і який там рельєф, і ще подивитися, і сидиш, вивчаєш їх.
у них просто своя відповідальність. До речі, якщо порівняти на початку війни, власне, ну там навіть в 15-му році зараз, то подача інформації, ну, дуже якісно змінилася, дуже якісно. Вона оперативно подається, розжовується дійсно. І, ну, як на мене, зараз цим проблем набагато менше, ніж раніше, коли там ідуть бої, там 2 дні Генеральний штаб не дає ніякої інформації, всі в паніці, а виявляється, що не так все серйозно. Ну, це вже таке. Це питання того, що організація зараз покращилась набагато в рази, контрольованість армії в рази виросла, і, власне, зараз простіше це.
Ну, навіть під час хвороби у людей теж випрацьовується імунітет.
Так.
Розумієте, і вміння приходить під час навчань і бою.
Так.
Тому журналісти роблять свою роботу, як можуть, не завжди вдало, треба визнати, і не завжди долуго й доречно. А армія, вона тільки в бою, наскільки я пам'ятаю твердження.
Слава українській армії, все, що я можу сказати.
Молодець, Ден Борисович класну крапку поставив, тому що результати опитування наступні. Навіщо бойовики обстрілюють Авдіївку? Атака на мінські домовленості 45%, 191 глядач проголосували, провокують ответку 28%, Путін напада 19%. Ну, це інтернет-мем, до цього ставитися як до гумору.
Несерйозна
Да.
Да.
відповідь.
І це ЗСУ ідуть вперед. Лише 6%, значить, сприйняли це в такий спосіб. Так ЗСУ йдуть вперед чи не йдуть вперед?
Потихесенько. Потихе. Рабинович, я слышал, что ваша дочь выходит замуж. Говорит, потихесеньку.
На позитивній ноті та все ж таки завершуємо. Не дочекалися ми
Гройсмана.
брифінга пана Гройсмана. Ну і не думаю, що це було б щось найважливіше за день. На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви нас дивилися. І голосували.
Голосували, слухали.
Не забувайте підписуватися на YouTube канал, дивитися в мережі Ланет. Незабаром можна так само буде дивитися в мережі Megogo. Дякую.